Hi everyone, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І сьогодні, друзі, ми з вами розберемо чотири дієслова, а саме say, tell, speak, talk. Ці дієслова є дуже поширеними, але дуже часто їх плутають. І плутанина виникає саме через їх схожий переклад. Тож в цьому уроці ми з вами чітко розберемось, коли вживати say, коли вживати tell, коли вживати speak, а коли talk. Ми розпочинаємо вивчати дієслово say. Ти знаєш, що означає say? Що означає say?
Say so.
Як ти скажеш say українською?
Казати.
Правильно, say – це щось казати або сказати, так?
Казати.
Казати, добре, say. Я зараз скажу речення, а ти перекладеш, добре? He said he was tired. Що я сказала? He said he was tired.
Що він зморився.
Так, he said, він сказав, he was tired. Він сказав, що він зморився.
Ти кажи, я не бачу твої очі.
Okay, I say I don't see your eyes.
Where are my eyes?
You wore glasses, so I don't see your eyes.
Here I am.
Okay, now I can see your eyes, right? <laughs> Окей, тож продовжуємо говорити про дієслово to say. Тож ми використовуємо say, коли передаємо слова, а саме, що хтось сказав. Може мені перекласти таке речення? He said, I will call you tomorrow.
Він сказав, я буду дзвонити завтра.
Так, Аріан сказав, він сказав, я буду дзвонити завтра. А саме, he said, I will call you tomorrow.
Г-г.
<laughs> Він сказав, я зателефоную тобі завтра. He said, I will call you tomorrow. Він сказав, <laughs> я зателефоную тобі завтра. Структура вживання дієслова say виглядає таким чином. Say plus something. Тобто say, а потім що саме ми кажемо. Після say ми не вживаємо особу, тобто ми не кажемо, кому ми щось кажемо, а ми кажемо, що саме ми говоримо. Say plus something. Say плюс що саме ми кажемо. For example, he said hello. Він сказав привіт. Що він сказав? Привіт. He said hello. Він сказав привіт. Або ж таке запитання: What did you say? Що ти сказав? Аріан, what did you say?
Say My hand.
Oh, you want me to shake your hand? Okay. Ви, мабуть, помітили, коли я говорю про дієслово say, казати, я вживаю ще одну форму цього дієслова, а саме said. Said – це минулий час. Тобто, якщо я хочу сказати «він сказав» або «вона сказала» у минулому, тоді я буду вживати said. Said. Також я сказала, що після дієслова say ми не вживаємо особу.
Сказати.
Так, ми не вживаємо особу, тобто кому ми щось кажемо. Але є один нюанс. Ми таки можемо вжити особу, але тоді після дієслова say нам потрібно вжити to. He said to me something. Він сказав мені щось. He said to me something. For example, she said to me that she liked the movie. Вона сказала мені, що їй сподобався фільм, що їй сподобалось кіно. She said to me that she liked the movie. Вона сказала мені, що їй сподобалось кіно. Тобто, ще раз, після say ми не можемо одразу вжити особу. Неправильно буде сказати she said me. Це зовсім неправильна конструкція. Ми можемо сказати лише she said to me. Вона сказала мені. Аріан, скажи, будь ласка, як буде правильно? She said me чи she said to me?
Вона сказала мені.
Так, вона сказала мені. Як ти скажеш англійською, вона сказала мені?
I say to me.
She said to me, так?
No, I said to me.
I said to me. Я сказав мені, Аріан сказав. I said to me. Але важливий нюанс, Аріан зрозумів, я сподіваюся, ви також, що після say, якщо ви хочете сказати, кому ви щось сказали, тоді вживайте частку to. She said to me. He said to me. Але найчастіше в англійській мові ми вживаємо say, коли ми хочемо сказати, що саме ми сказали. Я сказав, а потім що? Або я сказала, а потім що саме? I said, I want to go to school. Я сказала, я хочу піти до школи. I said, а потім що саме? Що я сказала? Найкращий курс англійської для початківців English for Beginners. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, тоді цей курс для вас. Або ж, якщо ви вивчали англійську в школі, але бажаєте покращити та упорядкувати свої знання і нарешті почати говорити англійською, тоді цей курс також для вас. Мета мого курсу, аби ви розпочали говорити англійською та розуміти носіїв англійської мови. Інструменти – це 36 відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, reading – читання, grammar – граматику, Writing – письмо, vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте вивчати англійську зі мною вже зараз? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Переходимо до дієслова to tell. Tell також перекладається як сказати або ж розповісти комусь щось. Tell – сказати або розповісти щось комусь. Ми вживаємо tell, коли хочемо комусь щось розповісти.
А що таке tell?
Структура виглядає...
А що таке tell?
Tell – це казати. Ми вживаємо tell, коли хочемо комусь щось розповісти, Аріан. Структура з tell виглядає таким чином. Tell someone.
Oh, sorry.
Yes, for example, tell someone a story. Так? Tell me a story. Розкажи мені історію. Тож структура з tell виглядає таким чином. Tell someone something. Розказати комусь щось. Tell someone something. For example, наприклад, she told me the truth. Вона сказала мені правду. Дуже важливо після tell вказувати особу, кому саме ми щось кажемо. She told me the truth. Кому саме? Мені. Вона сказала мені правду. Please tell him about the meeting. Будь ласка, скажи йому про зустріч, про збори. Please tell him about the meeting. Скажи кому? Йому, а потім про що саме. Please tell him about the meeting. I told my son to wash his hands. Що мама сказала?
Не мити свої ручки.
А саме, я сказала своєму синові, що він помив руки. Тож, коли ми вживаємо tell, спочатку ми вказуємо, кому ми щось кажемо. I told кому? Я сказала кому? My son, моєму синові, to wash his hands. Помити руки. Don't tell anyone our secret. Не кажи нікому наш секрет. Don't tell – не кажи кому. Нікому. Anyone перекладається як нікому. В даному реченні виступає як особа. Don't tell anyone our secret. Не кажи нікому наш секрет. А тепер оберіть, будь ласка, яке з цих речень правильне. She told that she was tired чи she told me that she was tired. Напишіть ваш варіант в коментарях. Наступне дієслово to speak. Speak Вживається у формальних та офіційних ситуаціях. Перекладається як говорити. Тож ми вживаємо speak у значенні говорити, але у формальних та офіційних ситуаціях. Або коли підкреслюємо сам факт говоріння. Speaking – говоріння. To speak – говорити. Але пам'ятаємо, що вживаємо у формальних та офіційних ситуаціях. Наприклад, Can I speak to the manager, please? Я можу поговорити з менеджером, будь ласка. Ось бачите, тут у нас формальна ситуація. Вживаємо speak – говорити саме у формальній ситуації. Can I speak to the manager, please? She spoke about her childhood. Вона говорила про своє дитинство. Тут в нас просто сам факт говоріння. Вона говорила. She spoke about her childhood. He spoke very clear. Він говорив дуже чітко. Знову ж таки, тут у нас сам факт говоріння. Також ми вживаємо to speak, коли говоримо, якими мовами ми розмовляємо. For example, I can speak English and Ukrainian. Я можу говорити англійською та українською. I can speak English and Ukrainian. Do you speak English? Ти говориш англійською? Do you speak English? Do you speak English?
Yeah.
Yes? Okay. Ariane speaks English. Ось бачите, ми вживаємо to speak, коли говоримо про мови. To talk перекладається як балакати або ж розмовляти. Ми вживаємо talk в неформальних ситуаціях. Якщо speak ми вживали в формальних офіційних ситуаціях, то talk ми вживаємо в неформальних ситуаціях. Тому й можемо його перекласти як балакати. To talk – балакати. Структура з talk виглядає таким чином. Talk to someone about something. Говоримо до когось про щось. Або ж talk with someone about something. Говоримо з кимось про щось. Запам'ятали? Talk to someone about something. Talk with someone about something. For example, наприклад, I talked to my friend yesterday. Я говорила з своїм другом вчора. I talked to my friend yesterday. Я говорила з своїм другом вчора. Помітили? Talked to – до кого або з ким. My friend, right? Yesterday, вчора. I talked to my friend yesterday about the weather. Або ж they are talking about their holiday plans. Вони говорять про свої плани на відпустку. They are talking about their holiday plans. Взагалі, сам факт говоріння, сам факт розмови. They are talking about something. Вони про щось говорять. Can we talk later? Ми можемо поговорити пізніше? Can we talk later? Ми можемо поговорити пізніше? Can we talk later, Ariane?
Okay, that's great. She likes to talk with her grandmother. She likes to talk with her grandmother. Вона любить говорити зі своєю бабусею. Your grandmother is in Ukraine. She likes to talk with her grandmother. Вона любить говорити зі своєю бабусею. To talk with someone. Помітили структуру? Тож запам'ятовуємо різницю між to speak and to talk. To speak – це у нас формальні розмови, а також коли ми говоримо, якими мовами ми розмовляємо. А to talk – це неформальні буденні ситуації, коли ми балакаємо, говоримо щось. Тож підсумок. To say – казати, без вказівки на особу. For example, she said, а потім що сказала. She said hello. Вона сказала привіт. Що сказала? She said hello. To tell – казати, казати комусь щось. To tell someone something – вказуємо особу. He told me a story. Він розказав мені історію. Обов'язково вказуємо особу. Без особи тут ніяк. To speak – офіційні розмови, серйозне спілкування та коли говоримо про мови. Do you speak English? Ти говориш англійською? To talk – неформальні розмови, звичайне спілкування. We talked about school. Ми говорили про школу. To talk about something. Great job! Thank you for learning English with me. Чудова робота. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. With us. З нами. Так, Аріан? Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш коментар. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному році. See you soon. Take care!